Чому ми хворіємо? Не за що, а для чого нам дана ця проблема із здоров'ям? Якщо ми постійно стресуємо, у нас страх, провина, ми не можемо пробачити когось, порушуємо закони Божі, нам посилають випробування. І часто ми звертаємося до спеціалістів. І я так само робила, ходила і на духовні школи, займалася на розстановки, але я потім зрозуміла, що потрібно брати відповідальність в свої руки. Ніхто за нас не зробить те, що зробимо ми. Робота над собою духовна – це сама складна. Мені допомагає книга Луїзи Хей, це моя настільна книга, і тут я роблю афірмації, медитації, і ходжу на йогу, працюю над собою. Отже, кому цікаво, звертайтеся.